Українські ТЕС дають найдорожчу електроенергію у світі, а робота самих теплоелектростанцій найбільш неефективна у світі. Так стверджують британські аналітики з незалежного аналітичного центру Carbon Tracker у своєму звіті Powering down coal.
Чи справді тепло українських ТЕС найдорожче у світі?
Згідно зі звітом Powering down coal, середній тариф для українських ТЕС за мегаватт-годину становить $70. Тобто в рейтингу найдорожчої теплової генерації, як видно на цьому графіку, Україна беззаперечний антилідер і значно перевищує показники Євросоюзу, Південної Кореї та Японії. Найменші ж експлуатаційні видатки для ТЕС в Індонезії майже вдвічі менші, ніж в Україні. Опитані ДВ-експерти також підтверджують, що ціна електроенергії з українських ТЕС на 30-40% вища, ніж у ЄС, і майже на 75% вища, ніж у Росії. Одна з головних причин – фактична монополізація ринку вугілля. Понад 80% українського вугілля видобуває найбільший енергетичний холдинг України – ДТЕК мільярдера Ріната Ахметова. Йому ж належить і абсолютна більшість українських теплоелектростанцій. Тож ДТЕК зацікавлений якомога більше свого вугілля із собівартістю 1200-1300 гривень за тонну спалювати на своїх же ТЕС за більш ніж удвічі вищою ціною, вирахованою за формулою «Роттердам плюс», стверджує голова Асоціації споживачів енергетики та комунальних послуг Андрій Герус. За цією схемою, щоб визначити вартість вугілля для українських ТЕС, береться ціна вугілля в порту нідерландського Роттердама плюс витрати на умовну доставку в Україну. При цьому незалежно від того, звідки реально постачається вугілля і чи відповідає воно якісним стандартам, таким як у Роттердамі. Крім того, українські вугільні електростанції неефективні й дорогі через високі витрати палива, бо власники приватних українських ТЕС не виконують інвестиційні зобов'язання, які брали під час приватизації, тобто не проводять належну реконструкцію та модернізацію станцій. Хоча кошти на це закладено в тарифах на електроенергію як для промисловості, так і для населення. Для споживачів вартість електроенергії в останні роки фактично зросла на 300%. За словами директора НАБУ Артема Ситника, через скандальну формулу «Роттердам плюс» українці вже переплатили за електрику 15 мільярдів гривень. Ведеться розслідування. Політики заявляють, що ця формула корупційна і неприйнятна, але вона продовжує діяти.
Висновок.
Українські ТЕС справді найбільш неефективні у світі і виробляють найдорожчу електроенергію. Через схему «Роттердам плюс» вартість вугілля в Україні нині вища, ніж у державах, де вугілля взагалі не видобувається, приміром в Японії. Фактична монополізація вугільного ринку енергохолдингом ДТЕК і відсутність конкуренції не сприяють ефективності українських ТЕС. Більшість з них морально і фізично застарілі. Вугільна генерація в Україні створювалася понад півстоліття тому, і з того часу з неї лише витискали по максимуму, без належних капіталовкладень.